Здоров, синку! Обзор на Nine Sols. Да, вот так просто. Да, да.
Да, да, п'ятнадцять місяців на Ютубі.
Ігрова індустрія в жопі. А ти чо думав, я тобі тут щось нове розкажу? Triple A лежить в комі року так з дві тисячі п'ятнадцятого, попердуючи раз в два роки чимось маломальськи інтересним. Про Double A рахуй вже всі забули, тому що як то робити ігру без open world і мільярдів варіантів діалогів, які нічого не рішають. А за що тоді сімдесят баксів брати?
Да похуй за що, став цінники так схавають.
Вот і лишається тільки розраховувати на інді. Ну що робити, якщо після перепроходження інді по десятому колу воно тобі вже осточортіло? Що робити, якщо з виходу інді пройшло сім років, а в інді два нема навіть дати релізу? А труби горять і хочеться ще раз ощутити ту саму ш- ш- штуку.
Тільки інакшу.
І тут на поміч приходить маленька студія розробників з Китаю, Тайваню. Я так і сказав. І презентує нам, голодним до хліба і непомірно сексуалізованих жуків холопам, шедевр, названий
Nine Sols.
Не путати з соусом. Не путати з Як головний професійний обзорщик ігор на Укртубі можу відповідально заявити, що Nine Sols моментальна класика.
соусом тарта. шедевр,
десять, дванадцять. Ігра року. Ну краще зробити просто неможливо. Короче, не хочу тобі спойлерити, іди грай. От. Погода сьогодні хороша.
Ігролад в нас богатий. Маєм трьох корів, п'ять курей і дві свині. Одна з них зараз на екрані.
А друга знімає відео по Stalker два. Core геймплей Nine Sols держиться на трьох стовпах – головоломках, паркурі і бойовці. Першого в ігрі не так багато, і сказав я про них лише тому, що два стовпа на похорон. Паркур вже давно вийшов з моди, тому давайте зосередимось на бої.
Не путати з іменем головного героя
в ці. На перших годинах ігри може здаватися, що бойова система Nine Sols підозріло нагадує певне Ну а це враження буде в корне невірне, тому що Nine Sols бере класичний принцип інді Easy to learn,
інді. но в Колізеї тебе все одно трахнуть.
І міняє його таким чином, щоб вийшло Easy to learn, Тому що темп бойовки Nine Sols, так сказати, не для всіх.
трахнуть.
Но не треба цього страшитись, синку, тому що в самий темний час на білому коні прискакав Бабадзака з його інноваційною системою парірування. І повір мені, синку,
в Nine Sols парірувати прийдеться.
На вибір тобі дається парірування звичайне, парірування воздушне і
парірування безмежне. Тому що не може мати меж те, що заряджається повільніше, ніж ти получаєш піз...
Ну якщо ти думав, що студія «Червона свічка» зупинила свій креативний потік тільки на паріруваннях, то...
Леді і джентльмени, на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Команда «Червона свічка» придумала нову механіку.
Талісмани! Саме навколо цієї штуки крутиться вся бойова система Nine Sols. Тому що в залежності від того, як часто, яким чином ти будеш використовувати талісмани, ігра в Nine Sols може обернутися як і веселою прогулянкою в сонячний день в центрі Києва,
так і вечірнім походом за молоком в Тернополі в брачний період ТЦКшників.
Короче, об'ясняю один раз. При паріруванні атак тобі даються кружочки, які можна використовувати на накладання талісманів. Противників є два види полоски ХП – червоненька і малиновенька. Малиновенька полоска з часом регенерує, але при накладанні талісмана і його детонації происходить, який зносить малиновеньку полоску і трошка червоної. Що поняв? Ні?
Ну мені поху.
Ну і доповнюють це все типічні для два ді Метроїдваній приколи. Double jump, dodge, спринт, гвінт.
І звичайна атака.
Хоча не знаю, на що її використовувати,
коли в твоїх руках вже сконцентрирована вся мощь безмежного парірування,
яке може прям... Музика в Nine Sols хороша. Виглядає Nine Sols
просто
неймовірно красиво.
Ти тільки починаєш грати, якби бачиш цю анімацію ривка, і твої сосочки вже набухли. А потім якби заходиш в хаб, бачиш це дерьмо, і воно прям... А? Я ж вроді казав вже, хо- хороша музика.
Короче, заходять в бар дев'ять соусів. Я десятий.
Довго думав, спойлерити в цій частині ігру чи ні, і от що рішив. То я до чого? Сюжет Nine Sols доверху наповнений плотними сюжетними поворотами і неочікуваними... Ну я просто ще раз фастон покручу. Головне пам'ятай, синку, якщо в один прекрасний момент ти проснешся і поймеш, що твоя цивілізація почала повільно вимирати,
не варто вирізати мозги своїм міжпланетним сусідам і мутірувати фіолетових гомункулів.
Тому що прийду я і буду дві години битися об фінального боса.
А потім почнеться третя фаза.
Я знаю, що зараз це прозвучить дивно, когось ця інформація може навіть шокувати, но вся Nine Sols побудована навколо дев'яти солів. Спойлер десяти. І коли я кажу вся, я маю на увазі от буквально вся. Головні боси в цій грі настільки добре прописані, що буквально кожна деталь, яка їх оточує, розповідає тобі про них. Випробування, які ти проходиш на локації, дизайн цієї самої локації, противники, музика і найголовніше, сам boss fight. Кожна битва з босом унікальна і відповідає їх характеру. Так, мусорщик буде бити тебе гігантською клешнею, астролог крутити гачу, нейрохірург кидатися дипломами радіотехніка, а фінальний бос зробить вот так. Що ж на рахунок основної історії, то тут розраби не стали в котрий раз тягнути бабадзаку за Елден Рінг.
І дякую їм за це.
Тому що, звісно, круто читати сюжет ігри, зібраний професіональними індусами на трьох аркушах а чотири на вікі, але після чотирьох з половиною раз якось вже, ну...
Заєбало! В Nine Sols же за повне проходження ігри тобі подадуть основний сюжет, історії побічних персонажів, розкриють події до початку ігри
і навіть розкажуть про події далекого минулого,
які тонкою ниттю паралелі
пов'язуються з основними подіями.
Настільки тонкою, як моя повага до людей, які пройшли Nine Sols на погану кінцівку, скіпаючи локації і сюжетні івенти. Шутка, Орест, упусти свій Дейдалус. Ну і під кінець, відповідаючи на питання з прев'юшки, чи являється Nine Sols тою самою заміною Silksong? Звичайно, ні, я тебе забайтив, обіз'яна ти капіталістична. Тому що хоч зовні, здалеку, в кущах з біноклем, і може здатися, що Nine Sols просто чергова копірка інді. Насправді Nine Sols, взявши за основу механіки інді, розвинула і мутірувала їх в щось обособлене, нове і унікальне. Тому я ще досі не розумію, що ти сидиш тут, а не біжиш купляти Nine Sols вже зараз. Тим більше, що в ігрі є українська локалізація. Тим більше, що локалізатори постарались і вкотре зробили з тексту древньоукрську нечитаєму мішанину букв. Тобто все як завжди.
Музика в Nine Sols. Музика.
Дякую за перегляд. YouTube, Twitch, Telegram, все як завжди заброшене. Задонать, якщо не вмираєш з голоду. Внизу партнери канала, які по підписчикам мене обганяють, так що на них не заходь. Побачимося через... Да.
Серйозно поиграй в Nine Sols. І денег мені задонать.